5 червня у районному будинку культури відбулась чергова 32-га сесія Лозівської районної ради. До початку пленарного засідання голова Лозівської районної ради Ігор Нестіров від імені усієї районної ради привітав з днем народження районного депутата Тетяну Темнохут, у якої іменини припали в день сесії. Також голова Лозівської районної ради висловив подяку депутатам, які 18 травня на базі комплексу ХТЗ Харківської обласної ради брали участь у третій обласній спартакіаді серед депутатів місцевих рад усіх рівнів, де народні обранці Лозівщини посіли почесне друге місце. Цьому свідчення кубки на столі президії. Щодо пленарного засідання депутатам було надано на затвердження 16 особливо важливих питань, які стосувалися розвитку району. Зокрема, були питання про хід виконання програм підвищення енергоефективності та зменшення споживання енергоресурсів Лозівського району та питна вода Лозівського району на 2008-2020 роки. Стосовно програми «Питна вода», як доповідав начальник відділу містобудування, архітектури, ЖКГ та розвитку інфраструктури Лозівської райдержадміністрації Валерій Умбатов, водопостачання району здійснюється з 33 водопроводів різних підприємств, з них 28 сільських. Мінеральний склад води колодязів як громадського та індивідуального користування із-за високого вмісту нітратів та мікробіологічних показників робить небезпечним використання води для вживання. Сільським радам було рекомендовано прийняти рішення дозвільного характеру про забезпечення жителів підпорядкованих населених пунктів водою в пляшках або розливною водою гарантованої якості. Однією з найбільш глобальних проблем залишається те, що в 11 навчально-виховних комплексах району вода не відповідає санітарним вимогам, тому ці заклади забезпечуються питною водою з альтернативних джерел, для чого між відділом освіти райдержадміністрації та фізичною особою-підприємцем укладено угоду на постачання питної води. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Олександр Терехов на сесії доповів про хід виконання програми «Шкільний автобус», яка діє з грудня 2010 року. Автобусний парк, призначений для підвезення учнів та вчителів Лозівського району до закладів освіти, поступово оновлюється. Загалом підвіз учнів до місць навчання здійснюють 13 Автобусів, 6 з яких використовуються 15-20 років, що вимагає додаткових коштів для їх обслуговування, тому є потреба в новому транспорті. Для вирішення цієї проблеми в 2013 році планується придбання двох нових автобусів. Також на 32-й сесії районної ради було прийнято рішення про зміни до районного бюджету на 2013 рік. Зміни стосувалися пільг і субсидій населенню, виплат допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та з багатьох інших напрямків, де йде фінансування з державного бюджету. На сесії ще були заслухані звіти про роботу постійних депутатських комісій Лозівської районної ради з питань агропромислового комплексу та земельних відносин і комісії з питань соціально-економічного розвитку та екології. Завдяки роботі постійних депутатських комісій усі рішення 32-ї сесії Лозівської районної ради були прийняті одноголосно.
Нині весняно-польові роботи підходять до свого завершення. Аграрії Лозівщини провели масштабну посівну кампанію, обробили поля та посіяли на них зерно, зернобобові, кукурудзу, соняшник, буряк, гречку, картоплю, овочі, коріандр та гірчицю. На прикладі посівів сільського господарства відкритого акціонерного товариства «Лозівське» можна говорити про посіви і на других полях Лозівського району. Всі вони приблизно однакові. Винятком є тільки ті поля, на яких не пройшло жодного дощу, а це угіддя сільгосппідприємств, що знаходяться поблизу кордону з Барвінківським районом.
На сьогоднішній день господарства наші провели згідно плану посіви ранніх зернових, зернобобових культур. На селекторі підітожено, і наш район в числі тих районів, які справилися зі своїм завданням, яке ставила перед нами обласна адміністрація.
Загалом стан посівів сільськогосподарських культур задовільнений, визнають фахівці. Цьогорічні погодні умови були більш сприятливими, ніж у минулорічну посівну кампанію, що дає надії на добрий урожай.
Площадя, конечно, в лучшем состоянии озимой пшеницы. Они ушли в зиму в фазе кущения. По сравнению с прошлым годом в лучшем состоянии. Надеемся, что урожай будет лучше.
Але весна все ж змусила аграріїв хвилюватися. Травневі погодні сюрпризи, коли упродовж доби на території району було зафіксовано опади у вигляді дощу та граду 61 мм, при місячній нормі опадів за травень 51 мм, на деяких полях значно пошкодили посіви зернових та завдали втрати майбутньому урожаю.
Ну, конечно, майские дожди, которые прошли со шквалами и с градом, конечно, нам нанесли потери. Было повреждены посевы подсолнечника, кукурузы.
Попало и этой площади озимой пшеницы тоже. И, Конечно, процентов 15 будет, конечно, потери урожая.
Значительная потеря?
На даний час проходить налив зерна. Вологи для дозрівання ранніх зернових культур достатньо.
Сейчас много влаги, конечно. Нужно успеть сделать междурядку, сбить корку и дать дышать растению и хорошо развиваться.
Для отримання високих врожаїв сільськогосподарських культур аграрії Лозівщини удосконалюють свій технічний парк, закуповують нову сільськогосподарську техніку, трактори, культиватори, що дозволяє більш продуктивно проводити комплекс польових робіт.
Во-первых, у него будет производительность больше. Во-вторых, стоять новые рабочие органы в него. И диски, которые не дают загортать культурное растение. Если нужно, поднимать диски потом можно и заниматься окучиванием культуры.
Зараз господарства району доглядають за посівами, заготовлюють сіно, культивують просапні культури, підживлюють, обробляють проти шкідників та хвороб. На даний час для просапних культур фітосанітарна ситуація має загрозливий характер у зв'язку з великою чисельністю лучного метелика. І якщо сільгосппідприємства дотримуються агротехнічних вимог та фітосанітарних норм, то одноосібники розводять на своїх полях загрозливих для майбутнього врожаю шкідників.
Ми від'їхали з вами буквально 50 метрів від господарства, в якому зараз наблюдали посіви досить хороші, з хорошим розвитком і так далі. І попали на поле, де займаються так називаємим сільським господарством одноосібники. Це на території Катеринівської сільської ради. Бачите, можете наблюдати, що попередником цього соняшника був соняшник. Стан посіву не відповідає ніяким агротехнічним нормам. Мало того, від шкідників і хвороб ніхто тут не обробляв. Тобто це приклад того, як не треба займатися сільським господарством. Коли люди беруть на себе таку відповідальність і йдуть, займаються обробітком землі, то вони повинні займатися цим відповідально, з знанням діла, а не так, як, на жаль, у нас на сьогоднішній день 35 тисяч гектарів землі в районі знаходиться в одноосібному обробітку, в особистих селянських господарствах і так далі. Тобто люди, не маючи ніякої ні освіти, ні досвіду роботи, беруться за справу, яку не знають і якою не вміють займатися.
На відміну від одноосібників, на посівних площах сільгосппідприємств району встановлено постійний фітосанітарний контроль. Землероби Лозівщини вчасно проводять всі заходи та чекають повного налиття колосу і старту збиральної кампанії 2013 року, яка вже не за горами.
Чемпіонат району з футболу сезону 2013 року триває. 2 червня відбулись ігри 9-го туру, і результати його такі. Смирнівка «Перемога» зіграли з рахунком 3-2, Шатівка з Павлівкою зіграли з нічиєю 1-1, Михайлівка перемогла Єлизаветівку з рахунком 4-2, Артіль перемогла Яковлівку з рахунком 2-1, з нічиєю завершили грати Оріль та Агросвіт 1-1, команда Кінзавод перемогла у зустрічі з Чернігівським, рахунок 3-2, і зустріч команд Царедарівка «Гарант» завершилася достроково, рахунок 3-0. Через агресивну поведінку команди «Гарант» гру було припинено на 89-й хвилині. Лідерами після 9 турів є команди «Гарант», «Агросвіт» та Царедарівка. Наступної неділі, 9 червня, відбудуться ігри 10-го туру. Гратимуть «Перемога» Шатівка, Павлівка Михайлівка, Єлизаветівка Артіль, Яковлівка Оріль, Агросвіт Кінзавод, Чернігівське Царедарівка та Гарант Комсомолець.